Якщо звичайна риболовля – це відпочинок і релакс у вихідний день, то трофейна цілком може вважатися майже спортивною дисципліною. І для рибалки-трофейника головне значення мають виняткові розміри та вага риби. Чи тягне вона на рекорд, або хоча б на те, щоб її можна було представити як солідний екземпляр. До вражаючих розмірів може дорости будь-яка риба. Навіть плітка, найпоширеніша у наших водоймах риба плітка, здатна здивувати. Хоча ніхто з рибалок зазвичай не очікує від неї якихось виняткових габаритів. Але в дельті Дніпра, де у риби справжній простір, вже час від часу ловлять пліток під два кілограми. Рекордною ж досі вважається плітка вагою два кілограми п'ятсот вісімдесят грамів, спіймана ще в колишній Німецькій Демократичній Республіці. Хоча язь теж із родини коропових, як і плітка, але він більше схильний до хижого способу життя. Можливо, саме тому і виростає до більших розмірів, ніж дорослі плітки. Найбільших язів виловлювали в Білорусі близько вісьми кілограмів, але ці екземпляри документально не зафіксовані. Офіційний же світовий рекорд належить латвійському рибальці, який спіймав язя вагою п'ять і вісім кілограмів, а зафіксований в Україні рекорд три з половиною кілограми. Головень не дуже цікавий з кулінарної точки зору, тому його спеціально майже ніхто не ловить. Хоча підсікання і виведення активного пручастого головня справа цілком азартна. Нині офіційний рекордсмен вважається головень із Дністровського басейну вагою два з половиною кілограма. Але рибалки ловлять і більші екземпляри. А вам траплялася дуже велика плітка? Розкажіть у коментарях.